Я у стосунках десять років. Ми багато чого пройшли разом, і ось мої декілька спостережень та рекомендацій. Люди, які кажуть, що якщо буде любов, то все інше автоматично буде, точно не були у довгих стосунках. Вже факт, що справжнє кохання не приходить в перший рік або місяць знайомства. Це туди, після п'яти-семи років разом, а до цього багато стадій та криз. В когось більше, в когось менше, але ідеально завжди не буде. Якщо ви до цього не готові, ви не готові будувати міцну сім'ю вдовгу. Друге, якщо будеш чекати увагу, час, подарунки і так далі без бажання віддавати і вкладатись, ви приречені. Будь-яка людина хоче турботи взамін, тому якщо ти не вмієш вкладатись в партнера саме на його мові, це зовсім скоро закінчиться. Баланс часу разом. Якщо його дуже багато, погано, якщо мало, теж провал. Якісний час разом, побачення, розмови, ось це супер важливо. Тому вдовгу, якщо у вас немає спільних інтересів, ви теж приречені. Далі дружба. Так, ви маєте бути найкращими друзями, але тримати цю грань чоловік-жінка, щоб не втратити в цій дружбі секс. Розмови. Якщо ви не можете поділитись з партнером будь-якими своїми переживаннями або соромитись чогось, це якась пародія, а не стосунки. Взагалі, руку на пульсі відносин здебільшого все ж таки тримає жінка, просто через те, що ми більш чутливі емоційно і нам потрібно більше близькості. Тримати руку на пульсі відносин – це не робити все сама, влаштовувати побачення і так далі. Це помічати, коли починається віддалення або маленькі проблеми у парі, і по-мудрому направляти їх на вирішення. Іноді провокуючи вкладатись його, іноді піклуванням, іноді віддаленням. Інструментів багато. Все ж таки, бути жінкою – це мистецтво. Коли чула це в дитинстві, думала, що це просто гарна фраза. А ні, це і справді мистецтво. Якщо ви їм не володієте, то у вашому лексиконі будуть з'являтися фрази: всі чоловіки козли, вони всі однакові, а вони всі зраджують, а чого це жінка повинна, і все в цьому дусі.